Україна – надійний партнер для спільних проєктів. Держава-сусідка Польща всіляко підтримує Україну в євроінтеграційному питанні, запевняє Віктора Януковича президент Польщі Броніслав Коморовський. Глави обох держав підписали програму співробітництва на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Документ передбачає посилення взаємодії обох країн в євроінтеграційному напрямку, зокрема щодо підготовки до проведення Вільнюського саміту Східного партнерства у листопаді цього року.
Стратегічне значення має перспектива наближення України до співпраці із Європейським Союзом.
Podpisałem dzisiaj razem z panem prezydentem Janukowiczem plan współpracy polsko-ukraińskiej do roku dwa tysiące piętnastego.
І тому з великим задоволенням сьогодні разом з президентом Януковичем ми підписуємо план співпраці поміж нашими державами до дві тисячі п'ятнадцятого року.
A więc w jakiejś mierze także do roku wyborów prezydenckich w Polsce i na Ukrainie.
А себто це, можна сказати, до року, як котрому будемо проводити президентські вибори як в Польщі, так і в Україні.
Chciałem zaznaczyć, że współpraca polsko-ukraińska
Укладення угоди про асоціацію в інтересах і України, і Є С, заявив президент Віктор Янукович під час офіційного візиту до Естонії. Взаємовигоди сторони відчують вже незабаром після підписання угоди. У свою чергу президент Естонської республіки зазначив, що договір про зону вільної торгівлі з Є С надасть Україні змогу вийти на великий стабільний ринок із п'ятистами мільйонами споживачів. Європа не залишиться осторонь модернізаційних процесів і буде всебічно допомагати українському виробникові адаптуватися на європейському ринку.
Широкий консенсус партій та політиків України щодо інтеграції до Європейського Союзу додає сили вашим сподіванням та почуття впевненості Європі в тому, що український вибір свого майбутнього є продуманим, найкращим шляхом для вашої держави та народу.
Україна послідовно продовжує реалізацію необхідних реформ. Прогрес в цьому процесі свідчить про відданість нашої держави політичній асоціації та економічній інтеграції з Європейським Союзом. В цьому зв'язку ми цінуємо готовність Естонії надавати Україні допомогу в впровадженні відповідних внутрішніх перетворень. Для України є дуже цікавим успішний досвід естонської моделі реформ, які надали змогу вашій країні увійти до кола світових лідерів у питаннях конкурентоздатності, прозорості підприємницького середовища, інвестиційної привабливості та ефективності управлінських механізмів.
Питання євроінтеграції України обговорили і на Закарпатті. У неформальній обстановці надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Міхай Байер зустрівся із науковцями та експертами краю. Він зауважив, донині критична кількість країн Євросоюзу все ще вагається щодо підписання цієї угоди нашою країною. В цьому контексті Угорщина, можливо, розширить коло друзів України серед країн Є С, зокрема, користуючись головуванням в Центральноєвропейській ініціативі та Вишеградській четвірці.
Мы за расширение Европейского Союза, мы за э, ассоциацию Украины и полностью поддерживаем подписание соглашения об ассоциации, и включая создание э, всеохватывающей глубокой зоны свободной торговли. Мы считаем, что это хорошо Европе, хорошо Украине, хорошо Венгрии. Украинская экономика, если все правильно развивается, если пройдет э, экономический кризис, имеет большой потенциал роста вэ вэ пэ, значит, будет больше спроса со стороны украинских партнеров и, наверное, будет больше возможностей для того, чтобы торговать и оба, обе стороны между венгерскими и украинскими компаниями.
В такій неформальній атмосфері це не як в кабінеті, а можна задати питання, поспілкуватися, уточнити позиції.
Отже, Європа продовжує демонструвати свою зацікавленість в асоційованому членстві з Україною. Але вони наголошують, провал чи успіх саміту залежить саме від позиції української сторони, яка має продемонструвати беззаперечну повагу до демократичних цінностей.
Germany wants to see Ukraine.
Німеччина хоче бачити Україну партнером-підписантом у Вільнюсі. Ми разом працюємо дуже наполегливо, щоб досягти цієї мети. Але тепер нашою відповідальністю і завданням є усунути останні перешкоди на цьому шляху. Залишаються певні очікування, вони включають, по-перше, проведення вільних і чесних виборів, перегляд виборчого законодавства, реформи в судовій системі та припинення вибіркового правосуддя.
Єврочиновники по відношенню до України налаштовані досить оптимістично. Держава демонструє значний прогрес на шляху до європейських стандартів. Верховна Рада прискорила прийняття законопроєктів, необхідних для підписання угоди. Проте, чи стане Україна в листопаді асоційованим членом Є С, залежить від того, чи виконає вона всі взяті на себе зобов'язання. Єврочиновники наголошують, для них на першому місці не геополітичні питання, а демократичні цінності, якими вони не поступляться.
Our partners' sovereign right.
Наші партнери мають суверенне право обирати те, чого вони хочуть. І ми будемо підтримувати їх у цьому виборі, будемо захищати їх від неналежного втручання. З іншого боку, це не означає, що ми будемо обмінювати наші засадничі цінності заради геополітичних ігор. Вільнюс стане самітом досягнень, якщо будуть зроблені ті кроки, які мають зробити наші партнери. Вони розуміють, що вже зроблено і що треба зробити. Ми хочемо побачити підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Україною.
У разі підписання угоди єврочиновники обіцяють не лише моральну підтримку України, а й матеріальну. Також у Європі обіцяють лібералізацію візового режиму, а у перспективі – створення безвізового режиму з Україною.
У Києві запрацював перший Bionic Hill University. Відтепер обдарована молодь матиме змогу безкоштовно навчатися та отримувати досвід. Одне із основних завдань закладу – підвищити рівень кваліфікації понад тисячі фахівців ай ті-галузі. Працюватиме університет на базі Києво-Могилянської академії. Відтак з'явиться можливість не тільки зменшити відток вітчизняних спеціалістів за кордон, а й розширити український ай ті-бізнес.
Україна на сьогодні займає четверте місце за кількістю випускників університетів з ай ті спеціальностей. Це свідчить про те, що Україна має потенціал у цій галузі, що сприятиме не тільки розвитку країни, а й плідній співпраці з С Ш А.
Фахівці наголошують, такий заклад допоможе не тільки навчати, а й збільшити кількість робочих місць майже на тридцять п'ять тисяч. Вже сьогодні дефіцит ай ті-спеціалістів становить майже тридцять тисяч осіб на рік. Спільний проект з Америкою також позитивно вплине на розвиток двосторонніх відносин. Тож саме такий крок урядовці вважають значимим на шляху до підписання угоди з Є С.
Держава безпосередньо бере участь в якості партнера в реалізації цього проекту. Це ініціатива українських підприємців, до речі, варто відзначити. І в форматі, новому форматі державно-приватного партнерства держава бере участь в цьому проєкті і в формі співфінансування, і в формі створення нового регуляторного поля.
Головна перевага навчання – командна робота та розробка реальних проєктів. Наразі в університеті навчаються три категорії студентів – айтішники, програмісти та випускники інших спеціальностей.
Курс на Європу взяли випускники Ужгородського вишу. Закарпаття, яке географічно межує з країнами-членами Євросоюзу, за потреб сьогодення готове запропонувати висококласних спеціалістів. Більше того, саме таких фахівців потребують роботодавці. Умови ринку праці добре усвідомили на факультеті європейського права та правознавства. Відтак студентів Ужгородського національного університету до вимог працедавців готують ще за партами вишу, каже професор Ярослав Лазур.
Багато роботодавців якраз потребують спеціалістів, які зможуть їм реалізувати їхні завдання по транскордонному співробітництву, по зовнішньоекономічній діяльності, по співпраці в різних можливих сферах.
В цілому переконані фахівці, з огляду на перспективу підписання угоди з Асоціацією Є С варто подбати про міжнародний імідж. Зокрема, це стосується навчальних закладів. Система освіти має відповідати європейським стандартам. Зміст навчання має враховувати ті поняття, які вкладаються на теренах європейського простору. Такі вимоги потрібні у першу чергу випускникам, аби вони були конкурентноздатними і розуміли систему Європи. Такі намагання викладачів Ужгородського вишу вже оцінені іноземними партнерами. Студенти нині стажуються у тридцяти країнах світу.
Вони е, після закінчення вузу просто не залишаються в Україні. Вони затребувані. Це дуже боляче, з одної сторони, що ми втрачаємо високоякісних спеціалістів.
Але вони якраз що показують, що ми добре їх учили, оскільки ринок їх купив.
Якщо говорити мовою цифр, то лише десять відсотків випускників університету працюють за обраною спеціальністю. В абсолютних вимірах сімдесят відсотків працевлаштувались за дотичними спеціальностями. Педагогічний склад вишу, розуміючи затребуваність іноземцями вітчизняних спеціалістів, нині активно працює над створенням програм та проєктів, що сприятимуть вдалому працевлаштуванню.
Реалізується в університеті, це програми подвійних дипломів. Це угода, зокрема, як приклад, із університетом Скаліца. Студенти, які навчаються в Ужгородському національному університеті, мають можливість на пільгових умовах отримати диплом іноземного вузу, тобто паралельно вступити на навчання.
А для тих студентів, які не мають змогу навчатись за кордоном, розроблено програму дистанційної освіти. Цей проект теж реалізовується у рамках подвійного навчання.
Особа, паралельно навчаючись в іноземному вузі, може частину лекції отримати за допомогою дуже потужних телекомунікаційних центрів, які нещодавно були встановлені в університеті, тобто не обов'язково їхати слухати лекції в іноземний вуз.
Такі приклади співпраці для Європи вже давно не новація. Україна ж лише нещодавно почала подібну практику. Однак позитивних прецедентів вже чимало. Відповідні намагання вузів підтримує і Міністерство освіти, адже, як показує досвід, подвійний диплом неабияк сприяє молодому спеціалісту у пошуках хорошої роботи.
Вони цінуються в першу чергу за універсалізм. У нас із цим, з одної сторони, проблема, що ми не даємо дуже вузьку спеціалізацію, а в другу чергу універсалізм знань нашої вищої школи дає можливість їм швидко зорієнтуватися на ринку раніше, ніж жителі тих чи інших країн.
Зрештою, яку б спеціальність – економічну, юридичну чи творчу – не обирали б абітурієнти, головне – добре орієнтуватись у професії. Не менш важливим є вміння адаптуватись і швидко реагувати на потреби ринку праці. А як відомо, найсильніші і найрозумніші своє місце під сонцем знайдуть і втримають.
У пошуках кращого життя воєнні дії в Сирії спонукають місцеве населення тікати за кордон. За останні тижні у дванадцяти спробах перетнути державний кордон лише на Закарпатті затримали двадцять правопорушників громадян Сирії. Утім, серед них є і такі, що живуть офіційно в Україні, а в Європу тікають, користуючись масовим відтоком сирійців на захід.
Цією ситуацією, яка склалась в Сирії, нами затримувалися на ділянці загону громадяни, які вже певний період проживають на території України. Зокрема, нами було затримано трьох громадян, які проживають вже п'ять-шість років в місті Одеса, які вже на даний час отримали навіть посвідки на тимчасове перебування в Україні.
дев'ятнадцятирічний сирієць Мустафа прибув в Україну легально через Туреччину до Одеси. Показує, прямував у Швецію до рідного брата. Спіймали його разом з іншими товаришами за три кілометри до словацького кордону.
I'm just uh, call mom uh, and uh, wait uh, him uh, in uh, Ujhgorod to wait, and uh, he uh, don't, doesn't come.
Нас тут чекала людина із Сирії, яка на машині мала підвезти до кордону. За переправку він з мене просив три з половиною тисячі доларів.
Ну, стосовно останніх затримань, це можна зазначити, що громадяни Афганістану, родина з подружжя та однорічного сину, яка складалася і була затримані прикордонниками відділу Великий Березний, за свою подорож заплатили десять тисяч доларів США. Трохи раніше сирійська сім'я з п'яти чоловік заплатили за свою подорож тридцять доларів, тридцять тисяч доларів США. В більшості випадків, звичайно, вони здійснюють оплату або вони, або їхні родичі в тих країнах, звідки починається їхня подорож. От, але також в багатьох випадках вони оплату за свою подорож здійснюють уже по прибуттю до місця призначення.
Переправнику сирійців загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення, а із нелегалами розбиратиметься міграційна служба. Більшість із них вже виявили бажання отримати статус біженця та залишитись в Україні.